Вітаємо на каналі AgroDruzi. Поступив в продажу такий двигун John Deere модель шестициліндрова турбо. Як зазвичай обслужили, замінили масло, замінили масляного фільтра, під'єднали механічний показник тиску і зараз будемо його заводити. Як зазвичай прокачуємо, відкручуємо пробку на фільтрі тонкої очистки. Після того відкручуємо нижню пробочку на паливному насосі, а також першу, третю форсуночку для кращої закачки палива. Після всіх виконаних процедур запускаємо двигун. Для цього глушилку ставимо в крайнє ліве положення, даємо йому повен газ, запускаємо двигун.